Вітаю на YouTube-каналі КШДУ Медіа. Мене звати Андрій Булгаров, а це майданчик для важливих розмов про політику, економіку, науку, освіту, культуру і, безумовно, про всі ті речі, від яких залежить наше з вами життя. Далі говоримо з Олексієм Буряченком, це кандидат політичних наук. І, пане Олексію, одразу до вас перше запитання. Вже стала відомою, ну, принаймні став відомим текст цієї умови, угоди, яку має підписати Україна зі Сполученими Штатами. Ви, напевно, вже встигли навіть прочитати. Що ви про це думаєте, що, які можна вже робити перші висновки?
Ну, перш за все, вітаю, Андрію.
Вітаю.
Вітаю всіх наших шановних глядачів. Текст угоди, направду, я поки що ще б не поспішав говорити, що він є фіналізований, тому що так чи інакше, що потрібно розпочати, мабуть, з того, що це готується рамкова, рамкова угода.
Так, так.
Тобто не йде мова про того, що там буде якась зобов'язальна частина. І більше того, направду, було вже, ми чудово знаємо декілька тих ітерацій перемовного процесу між нашими урядовцями та урядовцями Сполучених Штатів Америки. І, скажімо так, не абсолютно неадекватні частини, ну, от як на мене, да, вони були прибрані.
Угу.
Вже немає, як в першому варіанті, там п'ятсот мільярдів доларів США, про які казав Трамп, які абсолютно незрозуміло, звідки взагалі, з якої стелі були взяті, тому що, як сам навіть Пентагон офіційно повідомив нещодавно, да, на днях, що за три роки Сполучені Штати військово виділили шістдесят п'ять мільярдів доларів Україні, і там близько двадцяти ще прямої бюджетної допомоги, тобто, умовно, це близько ста мільярдів доларів за три роки допомоги від Сполучених Штатів Америки. Звідки взялася сума в п'ятсот мільярдів, ну, взагалі не зрозуміло. І, до речі, на цьому акцентує увагу наш президент, ми бачили це під час прес-конференції. Другий аспект, також прибрано оце от дуже дивний кредит, ну, чи кредит, чи лізинг, як його трактувати, поки що навіть не зрозуміло, який також був першим, в першому варіанті, коли, по суті, просили подвійну маржу Сполучені Штати Америки за ту допомогу, яку, відповідно, вони Чи надали, чи тільки нададуть, що також було абсолютно неприйнятним, тому що якщо вже брати, припустимо, прямі взаємовідносини куплю-продажу, ну, наприклад, військової техніки зі Сполучених Штатів, то абсолютно ж правильні лунали аргументи, що не продають же Сполучені Штати свою там військову техніку зі стовідсотковою ще поверх маржою. Це є абсолютно якби, ну, неринково і неадекватно. Ну і, звичайно, прибрана третя така умова, яка всіх, всіх дуже тригерила, направду, це те, що цей фонд, який пропонували Сполучені Штати, на сто відсотків належав самим Сполученим Штатам. Тобто пропонувався такий алгоритм, що Трамп казав, от п'ятсот мільярдів, і на п'ятсот мільярдів ми у вас в свій фонд, який належить нам, заберемо потрібні нам сировинні ресурси. Всі ці три найбільш резонансні речі зараз прибрані. Я думаю, що направду цей договір вже після серйозної урядової роботи він став, ну, більш реалістичним для сторін, більш прагматичним.
Угу.
І тут дійсно, знову ж таки, перекину місточок на прес-конференцію президента, тому що там було сказано багато навіть того, що не було в засобах масової інформації, ні іноземних, ні наших, що сторони мають хотіти виконувати, виконувати відповідно, відповідну угоду, щоб це було і прагматично, і, відповідно, взаємовигідно. Тому, з однієї сторони, для України це можливість все ж таки, да, вибудовувати зараз нову лінію взаємовідносин з адміністрацією Трампа, а для Трампа, відповідно, підписання навіть такої рамкової угоди – це додаткова мотивація для того, щоб продовжувати свої миротворчі ініціативи і все ж таки досягнути справедливого довготривалого миру для України. Але по питанням гарантії безпеки вони там до сих пір не прописані, і скоріш за все, що вони маються на увазі, що це будуть таким несиметричними гарантіями безпеки, не прямими гарантіями безпеки, а відповідно асиметричними.
Пане Олексію, а тепер давайте з того, що не було прибрано, і вже справді можна ознайомитися з певними частинами цього угоди. І от я коли читаю, буквально перша фраза, і я трошки навіть не знаю, як на це реагувати. Хочу, щоб ви зараз, тому що моя перша реакція була, чесно кажучи, радісна. Знаєте чому? А ось чому. Тому що виявляється, що йдеться не просто про користь, мені здається, навіть не всі українці це усвідомлюють, про що насправді йдеться в цій угоді. Йдеться не про корисні копалини, ну тому що так е, говорили, говорили, а йдеться про створення спільного фонду для фінансування відновлення України. Він і називається Фонд відновлення України. А, а хіба це не, зга... не нагадує вам план Маршалла?
Ну, добре, щоб це було, Андрію, направду, початком або яким базисом там, да, для плану Маршалла. Ну, тому що, ви ж пам'ятаєте, післявоєнні, а, післявоєнне зростання завжди таке на всіх країнах. Та згадайте, що далеко ходити, Німеччину, Японію.
Німеччина, саме про неї йдеться зараз. Так.
Да, да, що вона, по суті, дуже стрімко після воєнного відновлення вийшла на набагато вищі економічні показники, аніж, відповідно, навіть довоєнні. Тому, звичайно, є ризики, які так чи інакше і були в цій угоді, і, можливо, дещо в якихось аспектах вони продовжують там залишатися. Але для України в будь-якому випадку це велика можливість. І в тому числі так, Андрію, для допіслявоєнного відновлення. Тому що це великий сигнал такого зеленого кольору під гарантії безпеки як Сполучених Штатів для та України, тому що це якби буде спільний фонд, спільний інвестиційний фонд, в тому числі для великих інвесторів із Європи, і з інших куточків світу, припустимо, з Китаю, в тому числі в суміжній галузі економіки.
Угу.
Це надзвичайно важливо. Тим паче, вже ж публічно і європейські наші партнери дали пропозицію по розробці геолозвідці, георозвідці і розробки відповідно сировинних ресурсів, які пріоритетними є для них. Тобто, чи можливо взагалі створити, припустимо, на фоні цих двох заявок від наших партнерів, ну таких політичних заявок, да, можливо, консорціум, можливо, фонд на трьох, або, наприклад, укласти паралельно дві рамкові угоди і з американськими, і з європейськими партнерами, припустимо, в рамках єдиномагістрального проекту по відновленню України з спільним знаменником, який є Україна.
Угу.
А відповідно вже працювати з наповненням по конкретним сировинним ресурсам, по інвестпроектам, як з американськими, так і з європейськими інвесторами. Чому? Тому що абсолютно очевидно, що ті, хто приходять в кризові ринки, на, ну, в нас так чи інакше під час війни, ну, кризовий ринок, як і е, під час війни в будь-якій іншій країні світу, е, ті, хто перші приходять, вони отримують найбільший прибуток. Приклад далеко не ходимо, подивіться в Сирію. Е, Буквально там нещодавно впав режим Асада, туди вже в чергу вистроїлися як державні, так і міжнародні корпорації до того, щоб налагоджувати вже відповідно там свої інтереси та відносини.
Угу.
От рівно те саме почнеться і в Україні після завершення гарячої стадії війни, коли всі будуть розуміти, розуміти, що ці гарантії безпеки, про які зараз ми домовляємося, довготривалі, що вони серйозні, але найбільше виграють, звичайно, ті інвестори, які зараз будуть, будуть в групі інвесторів, які будуть входити в ці, от в ці угоди двосторонні між, як мінімум, Сполученими Штатами та Україною, але я думаю, що європейські партнери також за бортом не залишаться.
І ще цікаву річ сказав президент. Зараз він, я так розумію, що дає собі таку імпровізовану прес-конференцію прямо в офісі президента. Він сказав, що Україна більше не має заборгованості перед Сполученими Штатами. В угоді немає жодного слова про п'ятсот мільярдів, триста п'ятдесят мільярдів чи сто мільярдів. Це було б несправедливим для нас. Я думаю, що ми маємо, можемо навіть уривок почути зараз.
І я не піду на десять центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні. І як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо ви нам, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути.
Наскільки я розумію, цей фонд відновлення України запрацює ще до припинення вогню, і він запрацює фактично з моменту підписання угоди, яка має відбутися, відбутися вже буквально, буквально днями. От буквально днями, якщо не навіть не двадцять восьмого лютого має відбутися. Тільки не зрозуміло, чи поїде президент, тому що нібито збирався їхати в Штати, нібито зараз це питання трошки відкладається, але відомо, що м- буде підписано. Стосовно, стосовно спільного управління п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну,
От я хочу вас запитати, цей же фонд, він же, напевне, буде впливати не, не тільки на процеси, пов'язані з корисними копалинами, а взагалі на багато інших процесів. Тобто, фактично, можна сказати, що цей фонд буде керувати певними галузями української економіки, в тому числі з боку Сполучених Штатів.
а, ні, в тому то й справа, що ми не втрачаємо власної суб'єктності в тому варіанті, да, в тому варіанті угоди, який зараз уже, ну, вдалося досягти нашим урядовцям.
Ми не втрачаємо, ні-ні-ні. Так, так.
До речі, в першому варіанті, ну, такі ризики були абсолютно реальними, Андрій, я тут з тобою абсолютно погоджуюсь. Коли цей фонд би на сто відсотків належав Сполученим Штатам.
Угу.
В даному випадку чому говорять навіть про відновлення? Тому що вже із офіційної інформації, причому як з України, так і з Сполучених Штатів, частиною цієї угоди має бути щорічне, підкреслюю, щорічне, відсоток від дохідної частини, яке має бути рефінансовано в економіку України.
Угу.
Це, направду, дуже, ну, цікаве рішення, яке так чи інакше, ну, дозволить робити такий постійний аудит української сторони, відповідно дохідної частини, для того, щоб забирати собі, ну, умовну ренту, правильно, від дохідної частини і далі вже, відповідно, його інвестувати. Другий відсоток, другий аспект. Розумієте, Андрію, тут же ж також потрібно розуміти, що на підписання такої угоди, воно взагалі змінить систему взаємовідносин в Україні і з нашими міжнародними партнерами. Вона абсолютно змінить систему прийняття рішень. Чому? Тому що завжди в Україні, як там кажуть, да, Техас грабили техаси. Да? Ну, перепрошую за все ж таки такий вислів, але наші олігархи так чи інакше робили все можливе і неможливе для того, щоб приймати відповідні регуляторні, урядові рішення, ну, чи свій олігархічний вплив, для того, щоб тільки самим, да, отримати надприбутки, відповідно, від добичі та переробки наших природних ресурсів.
Угу.
Іноземних партнерів в цю царину ніколи не допускали. Якщо і хтось намагався трішечки тут працювати, він отримував величезну кількість якихось там надуманих кримінальних справ, і на цьому, відповідно, вся ця інвестактивність закінчувалась. Зараз же ми так дійсно можемо отримати абсолютно прозорий фонд з нашими європейськими та американськими партнерами.
Так.
Ми можемо абсолютно транслювати сталу політику України, України і в тому числі в суміжній галузі економіки. І це і може бути, от те на початку, що ми почали нашу розмову, початку для плану, плану Маршалла, плану відновлення для України. України з абсолютно новою роллю, відкритою відповідно до глобальних інвестицій. І чи стане, от, мабуть, найголовніше питання, чи стане такий перспективний проект гарантіями безпеки для України? Відповідь моя очевидна, звичайно, так.
Давайте тоді спробуємо зрозуміти, яким чином, якщо нам не будуть давати прямі гарантії безпеки, яким чином тоді цей документ може нас убезпечити? Адже ми всі пам'ятаємо Будапештський меморандум і всі пам'ятаємо критику цього Будапештського меморандуму, навіть тих людей, хто його підписували врешті-решт. Тож, яким чином цей документ нам допоможе? Що тоді буде стримувати Путіна від нової, нового акту агресії? А ми точно з вами розуміємо, що він не зупиниться. Він навіть сьогодні ці заяви, напевно, чули Лаврова про його Конституцію Російської Федерації і все інше.
Да, Лавров, ну, таке складається враження, Андрію, що Російська Федерація не збирається йти на якісь, звичайно, предметні перемовини відносно завершення навіть не те, що миру, да, а відносно навіть завершення гарячої фази війни, і що вони просто десь намагаються підчепити Сполучені Штати в прямих перемовинах на якихось ну, на якісь такі маніпулятивні моменти.
Угу.
І от тому, да, наш президент каже, і каже прем'єр Британії Стармер, каже президент Франції Макрон, що не потрібно зустрічатися в прямих двосторонніх перемовинах Сполученим Штатам та Російською Федерацією. Тому що Російська Федерація, ну, буде страшно маніпулювати представниками Сполучених Штатів, які, ну, не зовсім, давайте чесно сказати, в контексті цієї війни, цього протистояння, цих санкційних обмежень Російської Федерації, і десь якісь різкі рухи, вони, направду, можуть дуже нашкодити тій, тій, тій удавці, яка зараз висить на шиї Путіна. Вот. І навпаки, скажімо так, відкрити йому можливості, да, отримання надприбутків і, знову ж таки, під, підживлювати свою мілітарну складову.
Угу.
А далі, да, далі ризики будуть на те, що навіть повторного нападу на Україну, на ризики, перш за все, я б оцінював нападу вже на Європу. На Сувальський коридор, Калінінградська область через Білорусь. І це той напрямок, який дуже турбує спецслужби Європи. І вони про це зараз дуже відверто кажуть. Ну от Мерц виграв вибори і каже, що нам потрібно мінімізувати залежність від Сполучених Штатів і займатися компонентом власної безпеки. Але повертаючись до твого питання, чи зможе цей договір, відповідно, забезпечити гарантії наступного ненападу Російської Федерації? Відповідь проста. Сам по собі ні, не зможе. Вот. Але, ну, не все в світі просто, ми ж з тобою знаємо. І потрібно десь читати між строк, а десь відповідно моделювати і наступні кроки. Я глибоко переконаний, що відповідна угода має стати політичним мотиватором саме для Трампа. От в чому вона зараз от можлива для, важлива для Сполучених Штатів.
Угу.
І, відповідно, да, ми розуміємо, що якщо вона прописана грамотно, то вона, відповідно, є цікавою і для нас. Так от, я думаю, що в тому переліку гарантій безпеки будуть як симетричні, відповідно, кроки для забезпечення превентивного, да, забезпечення наступного ненападу Російської Федерації, так і, відповідно, асиметричні.
Угу.
Що може бути віднесено до асиметричних? Додаткова мілітаризація України, тобто передача озброєння, правильно, правильно. Передача таурусів може бути прямою симетричною гарантією безпеки з боку Німеччини, наприклад, може бути. Контингент миротворчий Європейського Союзу може бути гарантією.
<laughs> Ну, просто, пане Олексію, просто, просто розумієте, якщо Сполучені Штати тепер мають захищати свій бізнес, який буде в Україні, то якби багато питань просто знімається.
Так.
Ні, ну просто я кажу про те, що ми вже розуміємо навіть на поточний стан на сьогодні, що це буде цілий комплекс гарантій.
Так. Зрозуміло.
І це точно не буде єдиною і основною. Але чи вона буде важливою? Та звичайно так, тому що якщо ми говоримо про ті самі рідкоземельні метали, то щоб їх добути, потрібно фінансовий план там на десять років складати, виходити десь приблизно на той самий, на якийсь відсоток рентабельності і вкласти десятки мільярдів доларів. Під гарантії самих Сполучених Штатів такі великі інвестори сюди просто не прийдуть.
Зрозуміло. А знаєте, іронія в цій ситуації в тому, що ми можемо по-різному ставитися до Трампа, до Зеленського, до цього документу, можемо багато чого навіть з радофільму в цьому знайти, але для мене є певним таким маркером заява Росії, коли Путін сказав, що взагалі-то в Росії найбільша кількість рідкоземельних металів, і більше того, ми теж готові надати доступ до них Сполученим Штатам. Тобто вони настільки не хочуть, щоб Україна підписала цей договір з американцями, що самі готові віддати якісь там свої матеріали. Зрозуміло, що Путін бреше, але навіть сама по собі ця заява дуже симптоматична.
Ну, це про те, що ми з тобою щойно говорили. Коли в двосторонньому форматі відбувається перемовини між США та Російською Федерацією, то цих, вибач за сленг, заманух буде ще дуже і дуже багато.
Так.
І це чергова маніпуляція з боку Російської Федерації. Що ми готові вас пустити в свою царину, ми готові вас пустити куди завгодно, хоч в нафту, хоч в газодобичу, вот, але після досягнення фінальних домовленостей про завершення гарячої фази війни. Ну, тобто, як морковка, морковку перед козою спереді ставлять перед Трампом.
Так.
Але я думаю, що вони зрозуміли, що це маніпуляція, і тим паче, коли вони ще сказали, що хочуть запропонувати Сполученим Штатам долучитись до добутку корисних копалин на тимчасово окупованій території, ну це просто за гранню вже там чого угодно, добра і зла.
Угу.
Я думаю, що ну, в таку історію навіть десь не посвящені, не глибоко пропрацьовані в цій війні люди можуть дуже швидко розібратись і в такий капкан Трампа не завести.
Будемо на це сподіватися. Про завершення гарячої фази війни в адміністрації Трампа були певні, що дуже швидко це вдасться зробити, але ми бачимо, як постійно змінюються у них терміни завершення гарячої фази війни. І якщо післязавтра буде підписаний, не якщо, а буде підписаний, сподіваємося, цей договір, який потім, так, як судячи зі слів Зеленського, от саме цей документ не треба ратифіковувати у Верховній Раді, але всі наступні документи, які будуть слідувати з цього документу, вже треба буде ратифіковувати, тобто там буде повна легітимність вже всіх, ну, представницької влади України. Тож, завершення, на вашу думку, чи не може бути так, що зараз Путін До речі, напевно, з цим і пов'язані ці всі обстріли, які прямо зараз відбуваються. От весь цей тиждень, минулий тиждень. Ви ж бачите, наскільки багато обстрілів, наскільки багато цих шахедів. Враження, що вони всі свої склади, які є, зараз випорожнюють для того, щоб кидати, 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 закидати Україну цими шахедами. Чи не може бути такої зараз ситуації, що і Трамп зрозуміє, що ніяких мирних угод з Росією просто вже не можна зараз укласти, і ще і Росія зробить все, щоб ніяких угод і не було врешті укладено. То що тоді далі, чого далі чекати?
Давайте так, цей шлях ми все одно пройдемо.
Так.
Так чи ні? А те, що ми вже з вами зрозуміли, те, що перш за все наша безпека залежить від нас самих, правильно?
Так.
Правильно. Тобто тут уже без всяких ілюзій про там цінності, про глибоке занепокоєння там і все інше, да? Чим нас кормили досить довго. А тепер по європейським партнерам. Чи останні, скажімо, різкі дії з боку адміністрації Трампа дали зрозуміти європейцям, що вони будуть самі тепер займатися власною безпекою? Чи це еволюція в наших відносинах? Звичайно, так. Тому що коли ми раніше тільки просилися постійно до Європейського Союзу, і нам виставляли кроки, нам виставляли дорожні карти, казали там про, ну, було б непогано, щоб це був дві тисячі тридцятий рік, то тепер виходить Урсула фон дер Ляєн і каже, а, а Україна, скоріше за все, буде повноцінним членом Є С ще раніше.
Угу.
Тобто тепер а, пріоритет ключовий не тільки це Європейський Союз, це так звана об'єднана Велика Європа, куди долучена Британія, куди долучена Норвегія. І от ця Велика Європа дуже стурбована тими безпековими викликами, які зараз перед нею поставила Російська Федерація, і не тільки Російська Федерація. І вони також чудово розуміють, що без допомоги України і без мілітарного військового компонента з України їм не вдасться забезпечити власну безпеку.
Угу.
Тому, направду, все, що відбувається, це не тільки для нас несе ризики, а воно так, звичайно, несе певний ряд ризиків, але це відкриває для нас величезні двері можливостей для абсолютно пошуку нової ролі, пошуку нового значення для України, як в політичному, військовому, так і в економічному сенсі.
Угу.
І все це зараз відбувається буквально на наших очах. Відносно, скажімо, цієї ресурсної угоди, ну давайте так, а якщо десь навіть затримається в перемовному процесі вона зі Сполученими Штатами, ну то ми вже можемо, так би мовити, трішки підштовхувати її, підписавши таку подібну рамкову угоду з європейськими партнерами. Правильно? Правильно.
Потім шукати якийсь спільний варіант можемо, якийсь, як я вже зазначав, зі спільним знаменником. Тому я глибоко переконаний, що ми йдемо на правильному шляху, що в тому документі рамковому, підкреслю, рамковому, який, про який зараз йде мова, немає зобов'язального характеру. І я, направду, не знаю, хто його буде підписувати, тому що всіх іноземних навіть засобів масової інформації, інформації, які про це пишуть, і The New York Times, і The Wall Street Journal, комбінації абсолютно різні.
Угу.
Від Сибіга Рубіо, від комбінації на рівні президентів Трампа і Зеленського. Я вже читав комбінацію на рівні міністрів фінансів чи економік, з ратифікацією в парламентах, без ратифікації. Я думаю, що всі ці речі так чи інакше ми дізнаємося найближчим часом, але те, що ті документи, які будуть потім вже по вертикалі напрацьовуватись і які будуть мати зобов'язальний характер, от тут точно потрібно буде робота Верховної Ради для того, щоб вона мала максимальну легітимність.
Слухайте. Угу. Пане Олексію, а чи не здається вам трошки дивним, що до підписання залишилося два дні, а і досі, як ви сказали, багато різних варіантів обговорюється? Тобто, по факту, нічого ще не вирішено до кінця. Можливо, навіть в момент підписання щось буде викреслюватися або щось додаватися?
Андрію, я от відверто між нами, да, як то кажуть, поки нас ніхто не чує, я взагалі не, не дуже впевнений, що вона відбудеться, це підписання за два дні. Тому що дійсно, хоча ми бачимо зараз уже, ну, давай відверто скажемо, вже набагато прийнятнішу рамку для України, да, цієї угоди, аніж вона була раніше, як дві попередні ітерації, да?
Угу. Так, так.
Вот. І ми розуміємо всі плюси, яка і перспективи, яка несе цю угода, вот, але дійсно можуть бути такі аспекти, які ще не будуть повністю погоджені. Але знаєте, який ключовий критерій може тут зіграти? Що просто-напросто, якщо це підписання погодиться все ж таки на рівні двох президентів, то це потрібно буде вставляти в графік Трампа. І наразі, з офіційної інформації, те, що от я читав в засобах масової інформації наземної, то Трамп відповів, що так, ми плануємо підписати найближчим часом, що ніби президент України Володимир Зеленський має намір приїхати до мене в п'ятницю, я не проти, нехай приїжджає. Ну от, можливо, це якась фігура мови така трампівська, ну така дивнувата трішки, да? Вот, але все ж таки, як на мене, таке серйозна угода між двома державами, яка дійсно, ну от, не на, на політичних гаслах, а на економічній фундаменті робить з нас стратегічних партнерів, вона має підписуватись не на коленки, да?
Угу.
І десь не стоячи в коридорі. А це має бути дуже серйозний захід. Тому, якщо погодять сторони, да, за два дні фінальну версію, як там казали американці, яка, якщо вона не влаштує обидві, обидві сторони, то вона гарна.
То, відповідно, так, це одне питання. Але я не виключаю, що там, припустимо, десь воно буде ще сунуто на якісь там декілька днів.
Зрозумів. Знаєте, поки от ви це кажете.
Друзі, ну давай, Андрій, нам же ж, нам же ж потрібно, перш за все, реалізовувати наші національні інтереси, а не, а не бігти, підписувати там за два дні відповідні угоди. Тому я би тут не поспішав і все б робив максимально виважено.
Зрозуміло. Прямо зараз, прямо зараз, поки от ви зараз це говорили, я дивлюся новину. Трамп презентував нові кепки, кепі, кепки, бейсболки з написом «Трамп у всьому мав рацію».
Да, це, це, це його фішка, да, це нормально.
Так, так, так. Ну що ж, пане Олексій, я вам дуже дякую за цю розмову. Справді, ви кажете вірні речі, правильні речі про те, що треба почекати трохи. Можливо, будуть зміни, можливо, прямо зараз, навіть якщо подивитися на прес-конференцію Володимира Зеленського, сьогоднішню, те, що він зараз каже, зрозуміло, що прямо зараз відбуваються робочі процеси і, напевно, є речі, яким треба дати час і тишу. З іншого боку, ми, ми ж з вами українці, ми ж все намагаємося контролювати, знати, щоб нас точно не де не обманули, не намахали, не обдурили. Ну що ж, будемо сподіватися, що в це раз...
Ні, знаєте, Андрію, що мені подобається, ну от наостанок, я із задоволенням дивився, ну, попередньо, да, от, прес-конференцію президента, де він там все розкладав по поличках.
Угу.
І я тоді зрозумів, що він не підпише і не дасть команду підписувати те, що буде невигідно Україні. Я думаю, це зрозумів не тільки я.
Зрозуміло. Пане Олексію, я вам дуже дякую за цю розмову. Олексій Буряченко зараз був на зв'язку з нашою студією. Це YouTube канал КШДУ Медіа. Підписуйтеся на нього, залишайте коментарі під цим відео. Ну і розповідайте про це друзям. Це канал, де справді можна дізнатися значно більше. Побачимось.